Вітаю, вітаю вас, любі друзі, і, звісно, я дуже хочу вам подякувати за спонсорські пакети через систему YouTube, через <laughs> ваш е, Patreon, через каву. Отже, дякую за ваше спонсорство підпискою, вподобайками, коментарями, те, що ділитесь нашими етерами, це теж неймовірно. Отже, мої дорогі, ми з вами розпочинаємо вечірню, е, вечірню роботу саме тепер. І, звісно, що ми з вами разом можемо багато чого змінити в житті. Сит інаяси хауара дисни, си ідаяси, хо алаяси, хо адаси, си іро ола, тиснидоя хаїн, торая синомахалаяда васани, сийоди. Запрошую на навчання <clears throat> в нашу академію, запрошую на проходження марафонів. Це інструменти, які зможуть назавжди змінити ваше життя на краще, вас самих, обставини вашого життя і, звісно, допомогти вам бути більш ефективними <clears throat> на вашому духовному шляху. Хочеться поговорити вже вкотре, але, знаєте, мудрість приходиться повторювати, повторювати і повторювати. Я не претендую на звання мудреця, я просто повторюю ті істини, які допомогли мені змінити себе, своє життя. І вважаю, що це прості, але досить мудрі речі, адже мудрість завжди в простоті. Інколи знання е, кладуть в оболочку науки, чогось такого. От. І за брудом цього сміття не, не, не зрозуміло, про що йде мова. Тому я намагаюся говорити про прості речі простою мовою і не вживати термінів, яких я сам не знаю, яких і ви не знаєте. От. І чим менше термінології, чим більше просто звучить істина, тим більше кількості людей вона е, зрозуміла і досяжна. Отже, <clears throat> знаєте, на превеликий жаль, люди холодильника і телебачення досить передбачувані. Ними легко маніпулювати, ними легко е- керувати, ним їх легко програмувати на якусь дію, з них легко отримати очікуваний результат. Натискається на певна кнопка і очікуваний результат в корзину. Наступна кнопка, наступний результат в корзину і так далі. Отже, досить примітивні організми, які живуть рефлексами тваринними. І в них працює не мозок, а шлунок. От, і, звісно, вони керуються страхом. Хліба і видовищ ніхто не відміняв. Отже, тому людей легко у нас і залякати, і вони на це ідуть свідомо, як вівці, як стадо на забой. На превеликий жаль. Чому? Бо люди звикли жити несвідомо. Їм дають готові рішення, їх специфічним чином е- дають їм освіту, е- ставлять в рамки, а вони ті рамки не переходять, е- придумують дикі закони, які з законністю не мають і з законами Всесвіту нічого е- з- спільного, і, звісно, е- виховують стадо і е- не зацікавлені, щоб ми починали думати і жити усвідомлено, аналізувати, аналізувати своє життя, життя суспільства, життя цивілізації, спотворюють історію цивілізації, історію людей, спотворюють е, інформацію і, звісно, налаштовують людей на е, такі собі тваринні рефлекси, на рефлекторні дії для того, щоб було досить легко і е, просто маніпулювати свідомістю і одного, однієї вівці, і всього стада. Отже, і коли з цього стада вибивається хтось, подивіться на цю людину. Вона живе усвідомлено, вона усвідомлено е, думає, усвідомлено мислить, усвідомлено приймає рішення, усвідомлено діє і несе відповідальність за свої думки, за свої слова, за свої дії, за свої е, вчинки. І така людина практично не може бути маніпульована будь-яким ляльководом, будь-яким гіпнотизером, цим Кашпіровським, Чумаком, Путіним і будь-ким ще. І, звісно, <clears throat> ніхто з них під свірель для крис не буде танцювати крисині танці і буде жити своїм життям, і, скоріше за все, це життя буде щасливим. І усвідомлення приносить зміст і сповнює змістом ваше життя, ваші рішення, які ви приймаєте, стають не просто свідомими, а і виваженими, збалансованими, мудрими. Отже, свідомість і свідоме проживання свого життя, відповідальність за своє життя, за почніть з маленького, свої, за ваше ліжечко, за ваше помешкання, за вашу сім'ю, за ваш під'їзд чи вулицю, за ваше містечко чи село, за вашу країну, за вашу планету. Оця відповідальність може змінити цивілізацію людей на цивілізацію щасливих людей, які живуть в мирі, злагоді, добрі, щасті і справедливості. Адже усвідомленість – це шлях до отримання справедливих рішень, справедливих поступків і взагалі справедливості в нашому житті. Отже, я призиваю вас жити усвідомлено, рухатись свідомо по життю і, звісно, це надасть вам великі переваги поруч з ведомим стадом, яке, не думаючи рефлекторно, рефлексує на все, що відбувається навколо них. І тут не про щастя, тут про якийсь дивний гіпнотичний стан і ніяких самостійних рішень. Вирішує холодильник, теле, телебачення, ну або соціальні мережі тепер. Отже, тому, на превеликий жаль. Ви знаєте, я колись на березі річки <clears throat> сидів і читав книжку. Дуже, дуже приємно. Поточок, шум ріки, де-інде люди. І підійшов, підійшов. Я не пам'ятаю, чи дівчина, чи, чи, чи хлопець підійшов. І вони були досить здивовані тим, що я, в принципі, тримаю, не просто тримаю в руках книжку, а ще й її уважно читаю. Зосереджений на читанні книги. Це тепер велика рідкість. Раніше, я пам'ятаю, <clears throat> наприкінці дев'яностих заходиш в метро, і раніше дев'яносто відсотків людей щось читає. Хтось газету, хтось книгу, хтось конспект.
І зараз ноль людей читає. Ну, можливо, хтось в смартфоні і читає книгу, але в основному це TikTok, ще щось. Тому давайте жити свідомо і відповідально. Дякую. Це найбільш ефективний спосіб буття.